Шалом, це Славко. В очікуванні на результати нашого Мюнхена Славко встиг обточити такий прекрасний скаутик. Бачите, буде скаутик нашої трагедії. Просто таки пам'ятна річ. А про що, власне, говорити з Зеленським? Я от розумію обидві сторони, як би це не було важко, і Ушакова, і Рубіо. А про що говорити з Зеленським, коли він вперто робить вигляд, що не розуміє, що йдеться за Мюнхен? Українській стороні треба думати не про те, що там правильно сказано з роздратуванням Рубіо за шматок 33 на 50 кілометрів, за шматок території, втративши Донбас, по 20 його процентам не плачуть. Я все розумію, що оборонні лінії, а які у чехів були оборонні лінії там? Нам треба думати не про те, що ми втрачаємо, тому що ми все одно це не можемо втримати. І через от свою цю мавп'ячу впертість, яка не може разжать лапу з горіхом, щоб витерти лапу з пастки, ми будемо сидіти в цій пастці. Але ми говоримо зараз не про пастку, а про те, як наступники Зеленського будуть виходити з цієї пастки. Була така Мюнхенська угода, і наслідки її розрулювати довелося у вільному світі ще в 70-ті роки, тому що німці в 50-му, 67-му ГДР визнали, значить, що вона нечинна була, розумієте, а з ФРГ були проблеми. Вони каже, ми Мюнхен 39-го року, ту окупацію березня 39-го року не визнаємо, але от те, що ви самі підписали в 38-му році, ми нібито визнаємо. І гнусавілі вони так до 73-го року, поки визнали цю угоду нічтожною. Але перед тим в 68-му, 69-му ООН визнала цю угоду Мюнхенську 38-го року нічтожним. Я скажу, що німці гнусавілі з такими визначеннями, що якщо від німців, від ФРГ не чехи не дочекалися нормального, ну, не криворукого, як сказати, не рукожопого, небрехливого, не перекрученого невизнання Мюнхенської угоди 38-го року, то як нам доведеться визнавати нічтожною оцю от вимушену на нас угоду? Тому що підстави є, ця угода вимушена. Ми знаходимося під мюнхенським диктатом, фактично. Світ нам диктує, світ порушує наші права. Можна зрозуміти позицію Путіна, як тоді німецькі східні кордони не були визнані за міжнародним правом, а за... Покашляйся. Покажи, як тебе тяжело бороться і робити ці сюжети. Може, хто-то посочувствует. Так.
Продовжимо. Але Локарно визнавало, ви знаєте, нерушимость кордонів. Ну хто за це Локарно зараз пам'ятає? Хоча західні кордони Німеччини, які сам Захід вирізав, то вони визнавали, а східні, яке вирізала браття нам, колись браття нам Польща і колись браття нам Чехія, ви знаєте, що вони відмовляються ремонтувати танки Т-72 для нас, що все-таки оцей Мюнхен не дарма був, я скажу, що мало німці залили чехам сало за шкуру. Ви знаєте, що 2018 року ці кретини робили пепічки опрос, і 50% чехів не знають, що трапилося в 38-го року. Так і в нас не знатимуть. А в категорії між 18 і 24 роками 60% не знають. То ви хочете, щоб ці пепічки, вибачте на слові, голосували не за проросійську партію? 68-й рік недаром був після 38-го. Їх хребет перебили. Всі оці східноєвропейські постсоціалістичні нації, вони людьми так і не стали. Все-таки я дивуюся, що ми, українці, все-таки збереглися, все-таки нас тут пестовала совєтська власть, що якось ми виглядаємо краще за цих от східноєвропейських уродців, які в Росії не бачать свого ворога першого, розумієте? От як от можна Мадярщину пиздить надо. Я мав рацію літератор, що були б концтабори на сході України, вони б стіною би за нас голосувала, ця сволоч, а вона тут квартири купує по Броварах, ясно, що вона буде голосувати проти. Отже, всі оці референдуми, вся оця дурня, вся оця позиція Зеленського, який тримається як мавпа за горіхи, не може витягти руку з пастки. Добро б свою він би там втратив, але він там втрачає Україну оцим своїм. Чого ти борешся в злодійкуватій угоді зі шахраями за... Ну як можна сісти грати з шахраями і сподіватися, що вони правил дотримаються? Це смішно. Ти думай про те, як ти від цього всього ми будемо відмовлятися в майбутньому. Дбати треба за одне, за те, що угода на нас була вимушена. Сліди цього треба робити, розумієте? Невизнання цього юридично в Україні. Треба змагати фактичного визнання і взагалі треба дбати про те, що буде по нас, як ми будемо відмовлятися від цієї угоди щодо Донбасу. Це ж очевидний мюнхенський диктат. Підписати його доведеться, не підписання його, коли не дають озброєнь, призведе тільки до катастрофи. Що ти від шахраїв вимагаєш, щоб вони тобі в цій маланці відступили? Вони ж сказали 33 на 50 кілометрів. І за це ми маємо втрачати військо, за це ми маємо втрачати Все, власне. Що з цим буде по виборах в Україні? По виборах в Україні можуть прийти такі уроди, що проблеми з Донецьком перестануть бути проблемами, як, власне, і в Чехії відбулося після Мюнхена. Не об том ви думаєте, розумієте, снявши голову, по волосам не плачуть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Отак от.